На Прикарпатті триває військово-патріотична гра «Чорний ліс». Це вже 22-гі змагання у своїй історії. З кожного району Івано-Франківської області тут представлена команда старшокласників, у складі якої 5 хлопців та 5 дівчат.
Мета – військово-патріотичне виховання нашої молоді, донести молоді, що таке історія України. У нас буде конкурс досить цікавий на знання історії визвольних змагань від княжої доби до сьогодення. І мета це науково-пізнавальна, тобто вони пишуть, щоб попасти на перший етап, потрібно здати реферат на якусь тему. Це в цьому році у нас тема є 150-річчя Андрея Шептицького. Ну і практичний, це практичні навики. Практичні навики, я ж казав, що виживання в природі, виживання, показ десь якоїсь смуги перешкод.
Цього року формат програми дещо відрізняється від попередніх. Організатори замінили деякі розваги практичними конкурсами, зокрема на вміння збирати автомат та подолання смуги перешкод. Однак учасники переконують, що жодної складності у цьому немає, адже перш за все для них ці змагання як відпочинок.
Я буду збирати магазин АК, також на туристичну техніку. Це такі конкурси. Теж, що от жити в палатках, якось весело, ми всі згуртовані командно, тримаємося всі при купі, от навіть та ж зарядка. Це важко вставати в 7 ранку, але можна привикнути.
Мені подобається тут відпочивати, ця атмосфера, це патріотичного виховання і, ну, як сказати, також мені подобаються такі незвичайні умови проживання. Тобто ми живемо в палатках, це так незвичайно, небуденно, як для теперішнього суспільства. Перші дні це якось непривично чуть-чуть, а потім вже з часом, останні вже дні, це вже живеш в задоволення.
На 10 днів старшокласники забули про свої затишні квартири чи будинки. Тут вони живуть у наметах під цілодобовим наглядом лікарів та харчуються європейськими стравами. Адже готує для школярів шеф-кухар з Чехії, і діти йому в цьому навіть допомагають.
Діти допомагають, да.
Яким чином?
Все роблять. Чистять картошку, носять, миють. В принципі, так само ми це не зробили, звісно. Тяжко тут готувати національні страви, діти привикли на определений там раціон, щось тут експериментувати таке, тяжеловато. Звісно, щось до того даємо такого іностранного.
Свого шарму.
Так.
Варто зазначити, що Івано-Франківська область єдина в Україні, де дітям різного шкільного віку пропонують такі освітньо-відпочинкові програми. Організатори планують, що вже наступного року «Чорний ліс» вийде за межі області і стане всеукраїнською грою.